Не работает, так ехал.
У меня приятель всегда говорит, клев начинается в полдевятого.
Вечером.
Вчера.
Вчера.
Не, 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 вечером, когда ты сидишь за столом уже.
Ну от наша переправа сьогоднішня.
Да, хорошо.
Берег лівий, берег правий.
Можно так не клеваться.
Чудові краєвиди. Добрий ранок всім підписникам мого каналу Олександр Пошукайло. Остання крига, сподіваюсь, буде вдалою. Побачимо, що з цього вийде. Не перемикаємося, дивимось, як це буде виглядати.
А?
Чудова компанія – це головний успіх сьогоднішньої риболовлі.
Или рукавицы надо побольше брать размером. Размер
А риба то бонус.
Верхняя часть нормальная, внутренняя разваливается.
Клюне – добре, не клюне – теж непогано.
Флагман не берите, сразу говорю, говно.
Всім вдалого дня.
Блядь. Наче гроші.
Отака у нас наразі обстановка. Крига дуже-дуже чітка, гарна. Сьогодні купатися хіба що дома будемо у ванні після риболовлі. Отак виглядає сьогоднішній першеберезневий лід крига.
Сашко, ти все показуєш? Ти все показуєш? Що ж ти? Саме головне не показуєш.
Ну і отак починається ранок. Це чудово, це головне.
Непогано.
Гарна компанія – це залог.
Пів восьмого.
Залог гарної риболовлі. Завжди буду казати це. Всім гарного дня. Ну що, вже на льоду, на льоду, <laughs> як то кажуть. Кльов присутній. Дивіться, як це виглядає, риба стоїть. І яка риба? Щоб ви розуміли. Отак. Дуже гарна компанія. Отак це виходить. Рибка нікуди не дівається, клює. Тож, не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть отаку чудову таранку майбутню. Супер. Задоволення на всі сто відсотків. Кайфок. Нарешті дочекався. На глибині клюнув судак. Що ми з такими робимо? Так. Хвостиком вільнуй. І пливи, рибина. Рибинка, ти должна жити.
Все. Уплила рибка. Хай росте великою. А не така клює, як наразі спіймалася. Отакі залікові у нас судаки сьогодні. Все. Мабуть, не останній. Покличеш бабушку, дідушку. Ну от і нарешті дочекався. Глибина отака. двадцять один з половиною, там навіть трішки більше. Бачите цю тюлечку? Це моя рибина підригнула. Вгадайте, що у мене за рибина? Отакий красень. сто відсотків заліковий. Шикарний судак. Це вже не туди. Таскати його не буду. Судачок дуже вагомий такий, ух. Дав бій достойний. І був припаркований на льот. Тож, ходіть, ловіть отаку чудову рибину. Супер! Задоволення на всі сто відсотків. Чого і всім бажаю. Не перемикаємося. От і прийшло до завершення сьогоднішнє наше полювання. Оцей красень мене зробив. <laughs> двадцять сім хвост... майбутніх таранок, називаємо це так. Забагрив мені оцього красеня. Кантер показав отаку вагу. Два гарних сеньки потрапило мені сьогодні до рук. Одна чехонька. Дуже рідка рибка тут нині. Раніше її в рази, в рази було більше. І розмір був такий, як судак сьогоднішній. Отак. Отак це виглядає. Сьогоднішнє моє полювання на рибку. Задоволений. Чому ні? Судака мріяв, піймав. Декілька спустив. Ну що ж, позитив отримав. Люди розходяться і ми збираємось. Супер. Не сидіть вдома, виїжджайте на природу. Ловіть отаку гарну рибу. І буде вам щастя.